Головний тренер М С К Харків Станіслав Гончаренко. Пане Станіславе, відіграла ваша команда сьогодні два голи, але, на превеликий жаль, для бодай нічиї цього виявилося е, недостатньо. Ваші думки, ваші, можливо, вже аналіз і коментар по матчу з Кардиналом.
Є загалом ігра, її ключові фази, є кінцівка, є рахунок на табло. Немає нічого справедливішого в грі, ніж її кінцевий результат. Якщо ми так зіграли, значить на, ми, на це ми сьогодні тільки заслуговували. Але я хочу висловити подяку своїм гравцям, що вони не знітились і при рахунку нуль два до кінця грали. Але якраз у цей ключовий момент, коли два два команда гостей взяла хвилину, ми теж розмовляли, що є час після голу. Коли ти пропускаєш м'яч, найстрашніший час, найстрашніше тоді, коли ти пропускаєш або ти забиваєш. У ці хвилини, якщо ти забиваєш, ти розслабляєшся. У ті хвилини, якщо ти пропускаєш, ще гірше. Але ми спасли наче гру по ходу ігри. Вийшли на два два. І дуже прикро, що таку дитячу помилку робить нас знов капітан команди. Якщо виходить Міша Волонюк, ми вже розуміємо, що заточена буде комбінація під його. І ми розмовляли на теорії, що люди крайні опускаються для того, щоб ніхто з крайніх їхніх не вбігав. У мене людина дивиться і не бачить, що це буде трап-, що це буде траплятися. Якщо брати перший тайм, нуль два ми його проіграли, мабуть, є деяка закономірність. Але при рахунку один нуль, коли ми програвали, у Паволоцького був стопроцентний епізод. Вони нам це забили, ми ні. Пішли далі, почали грати, перевели гру туди, вже стали краще виглядати, але Остріков Андрій нас підвів. Є правила. Перейшов на чужу половину, завів м'яч в угол, у крайню зону. Треба повертатися в ворота. Він залишився на майданчику і дуже кваліфіковано виповнив гравець Кардиналу в цей момент, і ми почали програвати нуль два. Дуже прикро. Ми зробили сьогодні всі помилки, де ми пропустили, ми самі собі забили ці м'ячі. Але це не знижує заслугу і кваліфікацію суперника. Вони виграли сьогодні закономірно, я їх поздравляю з цим. Нічого не можу більше додати, крім того, що я дуже задовільний, як мої хлопці працюють, вони хочуть грати. Нам треба час, нам треба вислуга, нам треба терпіння, яке потрошечку до нас приходить. Але в ці ключові моменти в нас не вистачає того тієї впевненості, тієї кваліфікації, де вистояти треба і перевести ігру для себе дуже вигідний рахунок.
Була дуже емоційна гра, і ви там так досить експресивно відреагували на один із моментів, там жовту картку отримали. Що там так, якщо в деталях сталося в тому моменті?
У мене не сумніву, я ще не передивлявся відеоповтор, але в мене сумніву нема, нема, що ігрок підіграв собі рукою. Підіграв, не підіграв, але цей момент був на тому, що м'яч фізіологічно не міг так потрапити від скоку туди, в нашу зону оборони, не міг так відскочити. Треба було дійсно зіграти тільки рукою. Ну, суддя цього не помітив, у мене така реакція. Я це бачу, а він не бачить. Ну я ж для того, щоб я грати, щоб моя команда грала, а не для того, щоб судити. Він цього не бачить, тому я емоційно так зреагував.
Ну і, в принципі, накал такий емоцій був дуже на високому рівні в другому таймі особливо. Там і було такої і в підкатах гри, і корпусами. Десь, напевно, ось рахунок виправдав цю гру, що одні там намагаються втримати рахунок, а інші його надолужити.
Ну, ментальність цієї гри була дуже висока. Ми там в першому колі перемогли шість нуль. Суперник приїхав, хотів відігратися. Я його з цим поздравляю. Він йшов в резерви для того, щоб приїхати і нам дати по шиї, по бокам, як то кажуть. От, він це зробив. А перший тайм, треба визнати, ми програли єдиноборство. Ми програли, тому і такий рахунок. В другому таймі ми виглядали набагато краще. Ми стали перемагати в точках єдиноборства. Але цього не вистачило для перемоги. І ще хочу додати, що декілька гравців по статусу гри не справились з тим, що пропонувала сама гра. Ми не зіграли сьогодні ті люди, на які я дуже розраховував. Я не хочу називати їх прізвища, але я дуже сподівався, що вони сьогодні будуть виглядати краще. Це три-чотири гравці з нашої команди і відсутність того точечного, того еквівалента, який вони мають вносити в гру в команду, вони це не зробили. І тому ми на щабель виглядали гірше, ніж повинно було бути.
А як гру молоді сьогодні оціните? Які у вас враження вона залишила?
Ви ж бачили, я тасував в составі, все, весь час брав з лавки запасних, вводив, вводив гру по очереді, ще одного, ще одного, ще одного, і всі молодь дав, крім Господенка, сьогодні всі грали. І я цим дуже задовільний, тим, що всі побували в грі, всі сприйняли градус, значимість цієї гри, досвід отримали. Я задовільний тим людьми, тими людьми, які виходили, вони додавали в експресі, додавали, додавали в переміщенні, в конституції самої гри. Але не вистачило нам досвіду і не вистачило нам знання таких ігор, як при тому, коли ти зрівнюєш рахунок, доводити, доводити цей, цю гру хоча б до того, щоб ти не програв.
Через сім секунд нас забивають зворотній гол. Це є саме, саме таке найгірше, що я сьогодні відчув у цій грі.
Ну і ще наприкінці команда пішла грати з п'ятим польовим, але е, використати цей аспект гри не вдалося. Десь, напевне, над цим, над цим теж треба працювати.
Треба, неодмінно треба, і весь час треба, ми працюємо, але проти нас грали дуже досвідчені гравці в обороні. Нас вивчають, ми вивчаємо, вони бачили, як ми комбінуємо, але на п'яту не зіграв у нас Малюк Ігор, так як я пропонував. І по грі в мене не зайшов у гру Поволоцький Владислав, це він наігрується в цих на п'ятого, в цих моментах, але він так сьогодні погано зіграв, що я вирішив довірити це Топчію, щоб він виправився за третій м'яч. Але і він і в цій ситуації не зіграв так, як я на це сподівався.
Дякуємо, успіху вам в наступних матчах.
І вам дякую. Всього найкращого.
Навзаєм.